З розміром кулака Валуєва у сорок сім сантиметрів, прийнявши бій у розміні з гігантом, українець Тарас Біденко остаточно заволодів публікою. Тарас зійшовся у схватці зі сто п'ятдесятикілограмовим звіром, росіянином Ніколаєм Валуєвим. Коля не міг добре влучати по спритному супернику. Проте хитрий українець бив велетня і відразу йшов із лінії атаки. Тарас працював кросами від корпусу до голови, бо тільки такий геймплан може спрацювати проти дуже високого та досвідченого боксера. Після бою зал вибухнув обуренням через рішення суддів, які віддали перевагу Котлеті. А яка твоя думка, друже? Пиши в коментарях.